Сьогодні серед нас є військові, і ви помітили, їх чимало. Дякуємо, хлопці, що ви прийшли. Вони вибрали не складати руки, не просто сидіти, а робити ті самі бойові виходи, які наближають нашу країну до перемоги, які сьогодні справді є дуже важливими для того, щоб ми жили. Серед нас є їхній командир Владислав. Я тебе запрошую. Він скаже для нас слово. Хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні тема молодіжки, як мені сказали, це День закоханих. Але згадаємо трошки про війну. Я хотів би розказати вам про війну, але не про ту, до якої ви всі звикли. Війна – це, безумовно, найжахливіші події. Це жорстокість, це втрати, це втрата найближчих друзів. Але Євангеліє не закінчується на апокаліпсисі і посланні апостолів. Євангеліє продовжується і щодня. І ми є в сторінках цієї Євангелії. Ми є рядками, буквами в новонаписаній Євангелії, і історія продовжується. І в такі часи, коли навколо нас жорстокість, у нас справді ідеальний ворог, бо в нього мало людського, і він проявляє постійну злість і злобу. Це найкращий час для того, щоб проявити служіння. Тому що чим ми займаємося в звичайному житті? Чи часто ми живемо? Ми сидимо в телефонах, ми проживаємо життя в пристрастях, які окутують наші серця. Світ долає нас, і ми в оковах світу цього. Ми ходимо на роботу, думаємо про наших колег зачасту не найкращі речі. Нас багато що дратує, нас дратує, коли ми їдемо в громадському транспорті, ці контролери і тому подібне. І начебто ти хочеш бути хорошою людиною, але світ проти цього. А війна дає нам найкращі події. Війна дає нам той час, коли ти можеш проявити героїзм. Той час, коли ти можеш кожну пригоду, кожен свій подвиг посвятити Богу. Сьогодні в нас на літургії, я згадував на проповіді нашого брата Хому. Це чудова людина, і він з огляду, так, зовнішній вигляд в нього дуже середньостатистичний. Це звичайний чоловік років до 30, низенький, прожив різне життя, допоки він не вернувся до Бога, сидів десь в іспанській тюрмі. Невідомо, яка в нього ще була там пригод. Але почалась війна, і він прийшов на війну до нас в підрозділ, в християнський підрозділ, тому що в першу чергу він хотів служити Богу.
І от була героїчна висадка в Криму. І це була дуже серйозна операція, дуже величні події. Але і про них будуть згадувати наші діти. Це буде записано на сторінках історії, будуть вивчати в школі. Але він присвятив цю перемогу Богові. І першими словами, коли група ступила на берег Криму, було «Слава Ісусу Христу!». І це все записано, це все писалося на камери, як вони приймали бій. І на кожному етапі він висловлював гучно «Слава Ісусу Христу!». І таким чином ця маленька перемога для світу стала найбільшою перемогою для Бога. І саме він, я впевнений, буде записаний в книзі життя, і в раю будуть цей подвиг обговорювати. І це величні події. Також, от ми тут, я зараз тут виступаю, тому що в нас в підрозділі є Умнік, наш брат, який є прихожанином цієї церкви, і саме він нас і запросив сюди. І на нещодавній операції був взятий полонений. Його група взяла полонений, там Зоргі, Конаш. Це була дуже така приємна подія, дуже приємна пригода. І цей вихід, як і кожен наш вихід, як і кожну справу, що ми робимо, ми присвячували Богу. І в нас була довга молитва, приємні бесіди, налаштування перед цією всією справою, тому що це було на сіряку, всі були невиспані, ясно, що куча проблем. Проте в молитві розкривається Дух Святий, і кожен відчуває оце Царство Небесне. І коли ми разом і в молитві перед Богом ми присвячуємо цей вихід себе перед початком, і на кожен крок ми виголошуємо «Слава Ісусу Христу!», ми відчуваємо це царство, ніби його ось-ось можна пощупати, що воно поруч з нами, що Господь перебуває з нами. І як Христос сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там я, і ми збираємося. І це вже сулить величні події. І Господь дарує нам чудеса. І вихід був дуже успішний. На ту саму ділянку, на яку виходили раніше, саме там Зоргі на нічній операції закидав 20 гранат, отримав невеличке поранення і з дивовижною холоднокровністю повернувся назад, всіх мотивуючи. І ось прийшли на ту саму ділянку, але після ревної молитви, і Господь подарував нам приємне чудо. Дуже гарно взяли полоненого, дуже зручно, прям взагалі.
До нього прийшли, кажуть: "Братан, выходи, тут свої, давай быстрее". Він просто вийшов. І далі хлопці включилися по повній і почали гнать взагалі, як тільки можна. Почали казати: "Братан, давай быстрее раздевайся, потому что надо посмотреть ранение". Таким чином його повністю обшукали, він роздягнувся, передивився, його каже: "Все, пошли, пошли". І йдуть, і ті, хто переглядав камери, потім говорять дуже багато, що кажуть: ми не могли зрозуміти, ну, вже він вже на нашій території, вже його привели, але хлопці вжилися в образ і там далі йому продовжують. І там кажуть: "Братан, понимаешь, говорит, я на СВО пошел, только тогда в Бога поверил, до этого не верил, понимаешь?" Він стоїть, не понимает, що происходит. І вже потім, коли він усвідомив це, коли він усвідомив, що він в полоні знаходиться, все, і він до кінця не розумів всіх подій, каже: "Я от не могу понять только, ну, почему я раздевался, зачем ранение проверяли?" Каже, до сих пор не могу понять. І як я кажу, що війна – це найкращий час для служіння. Саме тут, в цій жорстокості, це був ідеальний ворог, ідеальний ідейний ворог, який прагне нам знищення, який ненавидить всіх нас, в якого повністю ідеологічна футболка з безсмертного полка і тому подібне, який вже другий контракт прийшов, і він зустрів людяне ставлення. До нього ставилися так, як не ставилися в нього на батьківщині. Він був голодний і спрагнений, він сидів в тому окопі, з якого його ми дістали, він сидів без їжі, без води, там якісь чоловіки йшли, там зовсім жах, без таких вже подробиць, добре, бо я розігнався. І він зустрів дивовижне ставлення. І він каже: "Нам говорять, що ви в плен не берете, не здавайтесь". І він зустрів дивовижне ставлення до себе. Після теологічних бесід, які ми з ним проводили, він, до речі, атеїст, після всіх таких подій, коли ми його привезли і передавали, він плакав. Він плакав, казав: "Я не знал и не понимал, что я делаю. Типа, простите, мне очень жаль". Саме тому, що є інша війна. Є війна, в якій перебуваємо ми. Це війна, яка наповнена любов'ю. Це війна, де ми смиренно ставимося до наших братів, знаючи всі їхні недоліки, мінуси, знаючи, де хто нас дратує і роздратовує. Але це та війна, де можна проявити служіння Богу. Це та війна, до якої нас і готував Господь, де ми можемо проявити себе в найкращих якостях, де ми можемо жити сповнені любов'ю, де ми можемо, не дивлячись ні на що, справді жити, а не існувати. Тому що зараз купа подій, купа див, які Господь нам посилає, купа снарядів, які пролітають повз, купа дивовижних подій. Це повернусь на хвилинку до Хоми, що так співпало, що серед от всієї операції з'явився язичник.
Це дуже кумедно, тому що ми живемо в сучасному світі, і ці там толкіністи, язичники, інші казкарі, така субкультура, яка, здавалось би, вже давно пережиток якогось варварського минулого, але от люди хочуть в щось вірити, коли Господа не знаходять, завжди затикаються якимось непотребом. І от такий якийсь язичник, все. І він боявся. Він боявся, і страх дуже заразний. І страх завжди на всіх заразний, окрім християн. Тому що нам нічого вже боятися. Смерті не існує, Господь переміг смерть. І існує тільки ганьба і слава. І страшно зганьбитися. Тому ми всі прагнемо слави Божої і присвячуємо виходи Йому, присвячуємо операцію Йому. І ось всю дорогу Хома проповідував. Він йому розказував насправді про Бога. І от вже бойові дії закінчились, відхід назад, але це ще не кінець далеко, тому що величезна дорога, все море попереду. І після молитви буря, там завжди хвилі, в морі завжди хвилі і великі, навіть без бурі. Але з'явився штіль. І повний штіль, і Хома розвертається і говорить цьому язичнику, каже, ну, подивись, ти бачиш? Це Господь дарує нам. Це Господь дарує нам перемогу. І язичник увірував. Начебто зі сторінок Євангелія, дійсно, бо Євангеліє продовжується. Тож, давайте не забувати, дорогі браті і сестри, що, не дивлячись на всі жахи війни, треба залишатися людьми, залишатися християнами в першу чергу і проявляти любов і служіння щодня, проявляти, шукати самі можливості, де ми можемо проявити це служіння. Шукати, кому ми можемо посвятити сьогоднішній день, кому потрібна наша допомога, кому ми можемо зробити просто комплімент чи зробити велику подію і виправити його життя, кого ми можемо спасти. Про це потрібно думати щодня, про це потрібно молитися, і Господь вказує шлях. І давайте будемо намагатися чути Дух Святий і відчувати, чого хоче від нас Господь, і не дивлячись ні на що, залишатися вірними дітьми Бога. І слава Ісусу Христу!